Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні наша розмова піде про готель Poseidon Hotel Sea Resort. Це такий затишний невеличкий готельчик, як ви бачите по відео, на дуже красивій доглянутій зеленій території. Подивіться, скільки там соснових дерев, яка красива доглянута територія. Він знаходиться, дуже велика привілегія, що зразу в сто метрах від, ну, навіть ближче, да, від шістдесяти, в залежності від розташування вашого корпусу, пляжі. Він дуже такий, дуже вихваляють його сервіс, що він такий теплий, дуже привітливий персонал. В нього дуже красивий такий і світлий номерний фонд. В нього є денна та вечірня анімація, він активний і має дуже там багато активності на території. Да? Він в силу свого розташування, що також знаходиться біля містечка, да, активного, в нього є можливість виходити за межі готелю і прогулюватися вздовж якби моря. І ми його якби радимо для відпочинку також сімей, також можна і для молоді, що, я кажу, можливість для молоді вибиратися. Ну і якби дуже велика його, да, і плюс, і привілегія того, що він знаходиться на дуже красивій території. У нього достатньо широка пляжна полоса, пляж в нього йде піщано-гальковий. Він має на території дитячий клуб, дитячий басейн, є дитячий майданчик, є дуже активна анімація для дітей, вихваляють. Також є анімація, так як ви казала, на території для дорослих. Є безкоштовна фітнес, водна гімнастика, є аеробіка, є ігри на воді. Тобто саме життя готелю і коли ви відпочиваєте, дуже активне. В нього є також тенісний корт, є ігри активності на пляжі, є міні-футбол, є в нього проводяться постійно вечір, вечірні шоу, є баскетбол. Він, наприклад, на пляжі, да, що також такий плюс для готелю, що є безкоштовно надаються парасольки-шезлонги, бо деякі готелі, більшість навіть рівня і високого, надають це за додаткову плату. Наприклад, цей, в цьому готелі чотири зірки, в нього йде безкоштовний, да, парасольки, шезлонги на пляжі. Вхід в нього море йде піщано-гальковий. Також, ну, можна сказати, що це співвідношення вартості і якості, дуже гарний готель рівня чотири зірки. Можна його брати собі якби на увагу, що е, зелений, активний пляж, дитячий, е, з активною анімацією. Якщо ще якісь є у вас вопроси, ви можете, питання, ви можете задати їх під цим відео.